Круглий стіл на тему «Гендерна політика» проведено у Тисменицькій спеціалізованій школі. Учасниками дискусії стали представники шкільного парламенту. Учні самі обрали тему дискусії і могли ставити питання практикуючому юристу Олександру Загурському.
Ви знаєте, я отримав задоволення від такої зустрічі. Дуже добре, що ми нарешті зголосилися, зустрілися із учнями Тисменицької школи. Ми давно вже це планували. Вони підняли досить актуальну тему, там гендерна політика, основні акценти, підходи, як її вирішити, з якого віку починати ідеологію впровадження цієї політики, в чому рівність прав чоловіка і жінки. Ми поставили основні запитання, я думаю, що тема дискусійна і на майбутнє кожен для себе має все ж таки знайти відповідь, та, яка підходить абсолютно для критеріїв соціуму, чи там саме правової держави, громадянського суспільства, яким чином інтегрувати європейські цінності в нас, в наш український соціум, яким чином підходити до гендерної рівності, які перешкоди долати на шляху до адаптації європейського законодавства і яким чином все ж таки стати справжнім українцем на своїй рідній землі. Я думаю, що це був важливий меседж сьогоднішньої зустрічі. Мені було приємно в першу чергу, що через кілька років, десятків років я все ж таки попав в Тисменицю. Це була моя мрія, те, що зустрітися з дітьми через те, що це вже тепер прийдешнє покоління, яке зовсім по-іншому креативно мислить, яке має нові нестандартні підходи до розуміння правової природи сімейних стосунків, сімейних цінностей, тому що вже пройшов певний період. Якщо говорити про якийсь певний період, то, скажімо, двадцять-двадцять п'ять років – це вже дуже багато, що були якісь переосмислені цінності. Тим більше життя кожного дня вносить певні корективи. Є цінності, які вибудовуються в сім'ї, потім вони все ж таки впроваджуються в школі, людина потім йде в самостійне життя, і їй мати, треба мати певний дороговказ, щоб вона могла зорієнтуватися і все ж таки відчувати себе людиною. Як казав Сковорода, кожен має знайти свої ідеї сродної праці. І я їм бажаю, цим прекрасним учням, щоб вони цю ідею для себе знайшли, щоб ми дійсно були горді за них, що ми вчили їх, а далі вони пішли в самостійне життя з великим багажом знань і певних дороговказів, які б давали їм можливість виходити з тих чи інших проблем достойно.
Дискусія була цікавою та ефективною, адже всі учасники проявляли активність та емоційність, сформували власну точку зору та підкріплювали її необхідними аргументами. Протягом дискусії обговорювалися питання рівності прав чоловіків та жінок у суспільстві, європейський досвід у даному контексті, а також особливості впровадження гендерної політики в Україні. Старшокласникам така дискусійна форма обміну думками дуже сподобалася. Вони вже почали роздуми над темами нових дискусій.
Емоції тільки найкраще, тому що ті всі питання, які ми обговорювали сьогодні, вони справді якимось чином стосуються нас. Кожного дня ми можемо з ними стикатись, кожного дня ми можемо чути про них, і дуже важливо бути обізнаними.
Тому ми усі вдячні за таку зустріч і дуже сподіваємося, що таких зустрічей буде більше.
Емоції просто грандіозні, оскільки сьогодні ми обговорювали тему, яка стосується кожного. Ця тема є дуже складною, дуже заплутаною, але я вважаю, що цьому треба навчати змалку. Людина має знати про різні види суспільства, різні види конфліктів і має вміти боротися з цим, стикатися з цим і протистояти різним впливам. Хочу сказати, що цей, ця тема мене зачепила, і зараз, сьогодні я прийду додому і буду вичитувати, шукати щось нове, дивитися, можливо, якісь фільми, репортажі, читати статті, оскільки, ну, було ну, дуже цікаво. Я би хотіла, щоб такі зустрічі проводилися частіше.
Організатори та учасники сподіваються, що такі дискусії стануть доброю традицією, адже тем для обговорення є дуже багато.
Речі, зрозуміло, що ви проходили.